Привіт! Найважливіше, що сталося у Львові цими днями, за 3 хвилини. Львів відзначили на всеукраїнському форумі «Моя безбар'єрність». Віце-прем'єр Олексій Кулеба заявив, наше місто має одні з найвищих темпів у проєкті «Рух без бар'єрів». Уявіть, будується майже 15-кілометровий безбар'єрний маршрут, який з'єднає Шевченківський та Личаківський райони. Це не просто дорога, а зручні зупинки, парки, громадські простори для людей з інвалідністю, батьків з візочками та літніх мешканців. Перша гілка безбар'єрного маршруту Львова у Шевченківському районі – від поліклініки на вулиці Мазепи до протезної майстерні на вулиці Миколайчука. Тож поліклініка, лікарні, реабілітаційний центр, Замарстинівський парк, соціальне житло, протезна майстерня, житлові будинки, а також зупинки громадського транспорту, хідники і дороги після завершення реалізації проєкту стануть повністю доступними і інклюзивними. Львів'яни вже здійснили понад 5 мільйонів безкоштовних пересадок завдяки карткам Леокарт та мобільному додатку. Тобто, якщо ви пересіли з автобуса на трамвай чи тролейбус, другий проїзд не оплачується. Це перший такий досвід серед українських міст, і він реально працює. Так, при оплаті карткою Леокарт або мобільним застосунком після першої валідації є до 40 хвилин на здійснення безоплатних пересадок в наступні транспортні засоби. Пересідати можна на трамваї, тролейбуси та автобуси будь-яких міських маршруток. Кількість фізичних пересадок не обмежена. Місто продовжує наводити лад із мафами. Лише за останні тижні демонтували 16 незаконних кіосків мережі «Інтерпрес», серед них два на площі Двірцевій біля головного залізничного вокзалу. У планах прибрати ще понад 60 мафів. У мерії кажуть, хочуть більше відкритого і комфортного простору замість хаотичних кіосків. До речі, повну інвентаризацію тимчасових споруд провели ще у 2023 році. Тоді нарахували 1327 законних споруд. І нарешті транспортна новина. 19 серпня на маршрут номер 9 вийде перший трамвай «Шиндлер» із тих, які місту передав швейцарський кантон Базель-Ланд. Трамвай працюватиме у тестовому режимі, але з пасажирами. До кінця серпня з'явиться ще один, а до кінця року 6 таких вагонів з Базеля. Перед виходом на маршрут вагони пройшли адаптацію під львівську трамвайну мережу. Минулого тижня відбувались випробовування без пасажирів. Загалом Львів отримав 25 таких вагонів та ще 10 вагонів-донорів. Так живе Львів цими днями. Підписуйтеся, аби бути в курсі найважливіших новин нашого міста.